Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі програма «Життя громад». І сьогодні гість нашої передачі – депутат Полтавської обласної ради, голова Полтавського обласного об'єднання товариства «Просвіта» Микола Кульчинський. Вітаю вас, Микола Георгійович.
Доброго здоров'я.
Сьогодні говоримо про українську державність, про боротьбу за українську державність і, власне, якщо говорити про значення державності для українського народу і, зокрема, в оцей непростий період, на вашу думку?
Знаєте, колись я почув від одного з наших політв'язнів, дисидентів, фразу про те, що Юрія Бадзя, про те, що єдиним засобом, серйозним, надійним засобом розвитку і збереження українського народу, збереження і розвитку українського народу є національна держава. Це було сказано вже не так давно, десь на початку 90-х років, от, у одній з його статей. І це справді так, бо ми ту державу втратили 400 років тому і 400 років, чи там трошки більше, менше воюємо. Ця війна не сьогодні почалась, вона почалась дуже давно. Тому що люди інтуїтивно бачать, що тільки держава може їх захистити, їхні соціальні, національні людські права. Національні і людські. Іншого засобу немає. Це єдиний надійний засіб. Бо як вона розвивається, добре вона розвивається, погано вона розвивається, який шлях вдосконалення, це вже інше питання. От якщо брати, скажімо, ситуацію 17-21 років і поразку Української Народної Республіки, то чому вона відбулася? Та тому що, а чому вона не відбулася в литовців, в латвійців, в поляків, поразки цієї не відбулося? Та тому що поляки, наприклад, відкинули всі суперечки. Всі суперечки. А наші навіть в час війни, навіть в час агресії ділилися, навіть такі партії, які пройшли, так мовити, шлях боротьби, Українська партія соціалістів-революціонерів, Українська народна, Українська партія, соціал-демократична робітнича партія, очолена Винниченком, вони ж ділилися. Вже і одні почали підтримувати, менша частина почала підтримувати Червоних, ну, в надії, що вони разом з ними збудують самостійно, бо вони були самостійниками, самостійно соціалістичну українську державу. От, до речі, <laughs> Троцький, який коли посилав уже під час третьої агресії Росії проти Української Народної Республіки, то він, наприклад, говорив своїм агітаторам, а цих агітаторів він посилав десь партія за партією тисяч 5. І він групами з ними проводив розмову і говорив, що не кажіть, що в Росії комуни немає, бо українське селянство ненавидить комуну. Оце він говорив, а наші політичні діячі, які віддавали життя за Україну, вірили йому. Вірили Леніну, вірили Троцькому, розумієте? Ось. І поляки внаслідок цього отримали державу, живуть, як, ну, всі народи світу, от, розвиваються, мають успішну систему, яка функціонує, не дозволяє там таким негативним явищам розвиватися, як корупція, таке інше. Ось, а ми без кінця в пошуках і при тому втрачаємо державу. Ось так. Через те на час ми... А, так він, я згадав ще слова Троцького, які мудрі, як він бачив український характер. І він каже, оцим, ну це він вже раніше писав, я просто читав в юності ці всі речі. Ось, і він каже, що в українці, не згадуйте українцям про комуну, це вже я сказав, українці, вони, селянство проти нас. І вони, їх можна перемогти, бо вони забувають після всіх своїх перемог, а ми мали великі перемоги, ну, держава Хмельницького, перемога, наприклад, Виговського над 100-тисячною армією, багато інших перемог. Бо вони завжди відразу після перемог забувають про те, що треба і після перемог триматися єдності, купи. Ну, як він десь дослівно так, не пам'ятаю, так сказав. А в нас навіть під час війни відбуваються оці певні протистояння, і це одна з головних причин поразки 17-го року. І те, що 17-го, 21-го років. І те, що почалося після цього, це ж просто пекло. Це не переживав жодний народ. Жоден народ переживали голоди. І в Англії був голод, і в Африці були голоди, але не було штучних голодоморів. Убивство голодом не було ніде, окрім як в Україні. І це робив наш братній народ, і ми знову попадаємо у ту ж пастку, забуваємо, що ми принесли величезні жертви і тільки здобули незалежність, як у нас ще купа завдань перед Україною, невирішених проблем, бо становлення держави – це нелегка річ, дуже нелегка, дуже складна. Ми все це забуваємо, починаємо утворювати купу партій, Вони між собою демократичних партій, які несуть позитивну ідею, але які не можуть її втілити в життя, бо безкінечно в них суперечки навколо шляху. От. А треба брати мету одну якусь і всім гуртом. Звичайно, в демократичній країні мають бути різні погляди, але визначати той погляд, до якого ми прагнемо. Якщо ми хочемо демократичної держави, то всім на цьому треба зійтися і збудувати її. А далі шлях вдосконалення буде піддаватися критиці то однієї політичної сили, то іншої, то третьої, буде вибиратися цей шлях. Через те, от, за цю державу гинули люди. А наших земляків там було багато. І людей багато гинуло в усі часи. Не було, наприклад, в часів УНР, от що мені вражає, не було ніяких територіальних центрів комплектації. Але селянство, як пише Шемет, сунуло після Другої українсько-російської війни, коли вони побачили ці всі репресії і довели до голоду 21-го року, пізніше, але вони бачили ці вилучення хлібу, проторозверстку цю так звану. От, вони пішли в армію УНР, хоч і запізно. І вони, як пише Шемет, наш теж полтавський, один із членів партії хліборобів, який був за інший розвиток, ніж соціал-демократичний розвиток України. От вони пішли, та було вже пізно. Ось так. І наших земляків там дуже багато. А ми тут у Полтаві недавно я ініціював, і добре, що департамент культури відгукнувся, і краєзнавчий музей відгукнувся. Було 80 років вже іншої боротьби за визволення України, боротьби української повстанської армії. І не було цих, знов ТЦК не було. Але люди йшли. Йшли воювати, бо вони знали, що поза державою вони пережили страшні репресії. Поза українською державою вони будуть знищені. А сьогодні Путін прямо не приховує цього. Він говорить про знищення української нації. А як це відбуватиметься? Вони це не раз показували. Ну, наприклад, Муравйов, коли це ж, от як це все повторюється сьогодні, 100 років тому. Наприклад, командуючий російською армією Муравйов, там, який захопив Київ, перед цим бомбив його 5 днів. Руїна страшенна. Приходить до нього делегація. Вже армія УНР відійшла з Києва, пішла на Житомир. А він далі продовжує. Делегація Київської міської думи прийшла, просить, припиніть бомбардування, вже всі ворожі війська, для них ворожі, наші війська вийшли. Ні, він ще добу бомбардує.
Щоб було, щоб залякати, щоб знали на віки, що не можна мати українцям своєї держави. От, і те саме робить сьогодні Путін. Він не просто так руйнує, не просто так б'є по Охматдиту, не просто так. Він навчився по наших торгівельних центрах. Я от стежу за цим всім і бачу, наскільки усвідомлено він це все робить. Або може, не, такий характер, що і неусвідомлено повторює той самий шлях. Знищувати, знищувати і знищувати. І сьогодні він ставиться вже відверто, якщо тоді більшовики ще прикривалися пролетарською ідеєю, от хтось, не пам'ятаю вже хто, прізвище не пам'ятаю, хто із російських більшовиків писав, що нам неудобно воювати, Питеру неудобно воевать в России, в Україні. Надо, щоб українці воювали. Ну, вони знайшли Коцюбинського, знайшли там Юрія Коцюбинського, сина видатного письменника, знайшли П'ятакова, ось, і там Щорса знайшли, потім і вбили його. Ну, і це вже інша історія. Я вже казав, що поділилися. Частина есерів, частина у соціал-демократів відійшли до червоних. І їх дуже шанували, бо до революції вони по-чорному працювали на селах, в робітничих середовищах, протистояли царизму. І через це їм довіряли. І за ними також і пішли. Ну, це вже відхиляюсь від теми. От. І він потім їх всіх знищили. От, Путін робить те саме, що й робили 100 років. Залякує. Залякує і примушує до миру. І знову ж постає питання, аби ми вбережемо нашу державу. Вона, це війна, війна всього українського народу. Це не війна якоїсь купки людей, це війна всього українського народу. Бо він знов прийде сюди. Якщо вони, Сталін виморив нас голодом, близько 10 мільйонів чи навіть більше, дехто каже, то цей просто прийде і фізично мільйонів 5, 6, 7, може й 8 знищить фізично, а інших асимілює і заставить бути росіянами, так мовити, нижчою або нижчою растою, малоросіянами. Ось так. Через це значення держави, воно просто неймовірне. А хіба нам легко було, коли велику українську державу, княжу державу, Київську Русь, знищили татаро-монголи? Як ми після того жили? Що відбувалося з Києвом? Який він став? З величної столиці він перетворився на глибоко периферійне місто. Люди розбрелись по всіх світах. Потім Галицько-Волинське князівство створило українську державу на основі княжої України Київської Русі. Ось. І знов його втратило через там 200 років чи скільки. От. Але весь час пам'ять про те, що поза існуванням Своєї держави, люди переживали страшні лихоліття, ця пам'ять її ніколи завжди жила, її ніколи не можна було вбити в усіх людях.
Якщо говорити, Микола Григорович, про роль саме органів місцевого самоврядування в становленні в державності якраз. От яка роль місцевих?
Роль місцевого самоврядування, вона тільки на сьогодні це велика роль. Але в час війни ця роль набагато збільшилась з прийняттям закону про місцеве самоврядування. Тому що закон це була блискуча реформа попередньої влади, от, і вона давала місцевому самоврядуванню величезні права, давала фінансову основу, і це давало можливість впроваджувати в життя багато серйозних речей. Думати над поліпшенням комфортності життя, тобто вода, електрика, газ, вулиці, ну все, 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 що складає міське середовище і створює нам певний комфорт. Чи ми йдемо по тротуару, на якому повно ям, чи ми йдемо по тротуару, викладеною плиткою. Оце якраз оцей закон про місцеве самоврядування, він дав величезні важелі для створення цієї зони комфортного проживання для людей у містах і селах. Бо там йдеться і про громади, яким теж надходять певні сільські громади, які мають свої надходження з податків. А в час війни воно взагалі зростає, тому що ми маємо не просто Збройні Сили України. Збройні Сили України складаються з територіальної оборони. І територіальну оборону обласна рада, наприклад, наша Полтавська обласна рада, скільки я депутат, то вона фінансувала дуже серйозно. Коли в нас цей податок на доходи з фізичних осіб забрали, ми в такій мірі вже не можемо фінансувати. І це тобто місцеве самоврядування завжди краще знає від центральної влади потреби людей. І в цьому суть взагалі реформування України законом про місцеве самоврядування. Не тільки в нас. І так само, я пам'ятаю, коли я був в Америці, розмовляв з одним міським головою, В'ячеслав Максимович покійний нас посилав, вчив нас, там нас учили технології виборчих. І там зустрічалися з міським головою в штаті місто Міннеаполіс, а штат я не пам'ятаю, який там штат. Там з місцевих громад була делегація, і нам розказували про місцеве самоврядування.
І він каже, мене обирають п'ятий раз. Я кажу, а як це вам вдається? А він каже, та 30% з усього, що кажуть люди, я свято виконую. І цього достатньо, щоб вони приходили. Я, каже, вже не хочу. А люди приходять і просять знов, щоб я йшов далі. Бо цього було достатньо. Всього не зробиш. Але коли ти бачиш перед собою чіткий план, бачиш, що цей рік тобі треба латати дахи, і ти їх латаєш, то це всі помітять. І вода перестане заливати дев'яті там чи інші поверхи. Ось. А центральна влада цього не побачить. Через те і було реформована місцева реформа самоврядування, знайшла відгук. Бо і сільська рада, це війна нам завадила ставати на ноги. Ми, рухівці, коли я ще був головою руху і був рухівцем взагалі, потім я вийшов, приєднався до нашої України, а зараз я член Європейської солідарності. Для нас Україна завжди, В'ячеслав Максимович це постійно повторює, була Україною громад. Це не означає якийсь сепаратизм. Це, адже ж держава мусить, хоч і так вона робить в усі, і цей процес відбувається в усіх державах. Вона завжди знаходить важелі для того, щоб тримати всіх укупі. Ідейних важелів, економічних важелів, різних, різних важелів. Ось, і над цим треба постійно думати. От. Але разом з тим життя поліпшується в людей. У гмінах польських вони теж нас учили, як нам реформу цю робити адміністративно на своєму прикладі. Так що роль місцевого самоврядування величезна.
Микола Юрійович, я дякую вам за цю розмову в нашій студії. Я бажаю вам плідної роботи. Дякую нашим глядачам за увагу. Побачимося.